Привіт! Зізнайтеся, яке англійське слово ви вивчили першим? Не hello, не thank you. Так, саме воно F-word. Сьогодні ми зануримось у найбільш запікану частину англійської мови – swear words. Чому вони всюди, у фільмах, музиці, навіть у політиці?
Bullshit.
Бо матюки – це не просто погані слова, це емоція, інтонація і культурний код. Ми розберемось, що означають англійські лайливі слова, чим damn відрізняється від shit, і як матюкнутись по-британськи так, щоб вас ще й похвалили. Я Катя Кравчук, і ви на каналі онлайн-школи англійської мови Green Forest. Не забудьте підписатись, адже далі буде гарячіше, ніж у Сема Джексона Pulp Fiction,
English, motherfucker, do you speak it? Yes!
де англійську треба знати, щоб вижити. Всі матюки англійською мають різний ступінь грубості – від м'яких, майже нешкідливих до відверто агресивних, здатних образити співрозмовника або навіть спричинити конфлікт. Розглянемо їх на прикладі. Нешкідлива лайка. Ці вирази зазвичай не надто грубі і їх можна почути у розмовах серед друзів або в сімейному колі. Вони здебільшого виражають здивування, розчарування або неприємні емоції, але не несуть сильно образливого змісту. Damn – дідько, чорт.
When can we get underway, damn it?
When can we get on the way, damn it? Коли ми зможемо рушати, чорт забирай. Hell – пекло, в біса.
What the hell's going on out there?
What the hell is going on out there? Що в біса відбувається? Crap – лайно, маячня. Фігня, дослівно лайно.
That is complete crap.
This is complete crap. Це якась повна фігня. Образлива лайка. Ці англійські матюки вже можуть бути образливими для деяких людей, тому використовувати їх треба з обережністю. Вони не завжди доречні у формальних ситуаціях або у присутності незнайомих людей. Shit знову може означати лайно, але в контексті вже є грубішим.
Shit, I forgot about that one. Nine.
Oh shit, I forgot about that one. От лайно, я забув про це. Також доволі популярним є похідне від shit – shitty, яке використовується як прикметник, щоб описати щось погане або низької якості.
I've had a really shitty day.
I've had a really shitty day. У мене був справді паршивий день. Bastard – сволота, падлюка, виродок.
That bastard didn't put it back.
That bastard didn't put it back. Той покидьок не поклав це назад. Asshole – дурень, придурок, козел.
Don't be an asshole, Nichols.
Don't be an asshole, Nicholas. Не будь козлом, Ніколасе. Дуже образлива лайка. Тут ми маємо найгрубіші вирази та матюки англійської, які можуть бути дуже образливими і навіть призвести до серйозних наслідків, якщо їх використовувати не в тому місці, не в той час. Fuck.
Може бути і прикметником, і прислівником, чи дієсловом для підсилення емоцій.
What the fuck are you doing here?
What the fuck are you doing here? Що ти в біса тут робиш? А от британським еквівалентом є слово bollocks, яке може означати наше бляха, дурня, фігня, а в буквальному сенсі є частиною чоловічої анатомії, ті ж самі balls.
That's bollocks.
That's bollocks. Це фігня. До речі, а ви знали, що згідно з дослідженнями слово fuck є одним із найуживаніших матів в англійській мові, від якого навіть утворюються похідні? Наприклад, аби уникнути грубості, замість якогось слова вживають абревіатуру F.
What the F?
What the F? Що за fucking може підсилювати інші дієслова чи прикметники.
That was fucking amazing.
That was fucking amazing. Це було капець як неймовірно. Motherfucker. Дуже образлива, можна здогадатись з перекладу, нецензурна лексика, яка може бути використана як для опису людей, так і для вираження крайнього роздратування.
English, motherfucker, do you speak it? Yes!
English, motherfucker, do you speak it? Англійською, виродку, говориш? Таке точно не хочеш почути на уроках англійської від викладача. Як добре, що Самюель Л. Джексон – актор, а не teacher в Green Forest. Адже він відомий своїми культовими, часто щедро приправленими нецензурною лексикою ролями в кіно. Якщо ж ви хочете розуміти не тільки матюки, а все, що говорить він чи будь-який інший актор, вам знадобиться курс від онлайн-школи англійської Green Forest. Навчання в школі відбувається за сучасним підручником Notes на інтерактивній платформі Smarty, яка весь час оновлюється та доповнюється. Набір в групи для дорослих проходить щомісяця і зараз також. Для запису просто пройдіть тест. Посилання у першому закріпленому коментарі. Окремою фішкою слова «fuck» є його універсальність, адже залежно від тону та контексту воно може виражати майже будь-яку емоцію. Лише погляньте. Шок, здивування.
What the fuck?
What the fuck? Що за фігня? Страх, паніка.
I don't know what the fuck I'm gonna do!
I don't know what the fuck I'm gonna do. Я поняття не маю, що, чорт забирай, я буду робити. Злість, агресія.
Fuck you!
Fuck you! Та пішов ти. Розчарування.
I'm so fucking done with it.
I'm so fucking done with that. З мене, бляха, досить. Радість, ейфорія.
Fuck yeah!
Fuck yeah! Отак, блін. Англійські матюки, хоч і можуть виражати емоції, де допомагати зняти стрес, все ж таки часто є неприйнятними і агресивними. На щастя, існує безліч способів виражати емоції, не вдаючись до англійської нецензурної лексики. Ось кілька варіантів, як виразити свої почуття більш культурно та ввічливо, але не менш емоційно. Порівняйте, замість «what the hell» можна сказати
What the heck?
What the heck? Якого біса? Або
God, what a nightmare.
God, what a nightmare. Боже, який жах. Замість damn it Dang it.
Dang it.
Чорт забирай. А наше знайоме fucking можна замінити на freaking.
This place is freaking awesome!
This place is freaking awesome. Це місце просто неймовірне.
Holy moly!
Holy moly – аналогічне виразу holy shit, коли хочете виразити щире здивування. Коли хочете виразити нетерплячість, можна використати
For heaven's sake, tell me.
For heaven's sake, tell me. Заради всіх святих скажи мені. Тепер ви знаєте, що crap – це ще не кінець світу. Shit – вже тривожний дзвіночок, а motherfucker краще приберегти для дуже специфічних ситуацій. Англійська лайка – це як спеції. Трохи смачно, переборщиш – отримуєш мовну харчову інтоксикацію. Якщо було цікаво, тицяйте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, який swear word ви найчастіше чуєте у фільмах і як би ви його переклали українською. До зустрічі у наступному відео. Буде ще цікавіше, ще неформальніше і точно без bullshit.